Привіт, друзі! З вами CAD CAM Market, і сьогодні я вам розповім про цю модернізацію принтера. Тобто це з однієї сторони новинка, але це вже і принтер був, назвався трошки по-іншому Sonic XL 2022. Зараз це вже Sonic XL Plus. І давайте подивимось, що в ньому такого плюсового з'явилося. Тобто, перше, металева конструкція, вже яку ви знаєте, яка вам знайома, тобто це лінійка стоматологічних професійних принтерів, вона вся майже так виглядає. Далі, взагалі, що тут мені, як тільки я побачив цей принтер, що мене закохало в нього, це ось ця штука, бачите? Він не бамкає дверцятами, тому що тут стоять спеціальні такі демпфери, які не дають це зробити. Далі. Вже знайома вам велика платформа, на яку вміщається багато моделей. Тобто тут можна повноцінних там штук 6 розмістити легко. Коронок не знаю навіть скільки сотень, не будемо тут. Скільки вам треба, стільки ми і розмістимо тут. Що ще? Бачите, який товстий потужний гвинт, який рухає цю платформу вверх-вниз. Він відповідає за точність друку. Тобто він супернадійний. Тут є кулькова гвинтова передача, яка контролює вісь Z та переміщає цю платформу вверх, догори і вниз. І тут не якась там пластикова втулка, яка там в більш економних версіях, вона прослужить багато років. Далі дві рельси, дві потужні рельси, які теж не дають там вібрувати якось під час руху платформи і теж відповідають за стабільність і за поверхню вашої конструкції, яку ви друкуєте. Вентилятор з фільтром, який очищує повітря. Якщо ви використовуєте якусь пластмасу, яка має якийсь запах, то тут буде все фільтруватись. Нагрівач теж важлива штука. Нагрівач, він підвищує температуру всередині принтера для того, щоб пластмаса розігрілася і щоб у вас був стабільний результат. Тому що якщо ви використовуєте якісь такі, густі пластики, які там, як мед такі, досить важко їх друкувати. Якщо вони розігріваються там до 30-35 градусів, то вони досить легко друкуються. І якщо у вас встановлені вже налаштування, а вони тут вже є встановлені, то у вас буде стабільний результат через те, що у вас стабільна температура всередині принтера і температура самої пластмаси. Великий екран, на якому ви можете там подивитися всі параметри, зробити тести, перевірити, яка там температура, ось виставити. Будь-що, всі маніпуляції з принтером досить зручно можна керувати їм. Далі. Ванночка. Це теж перевага цих принтерів від Phrozen, що Вам не треба купувати якусь досить дорогу ванночку, вона металева, вона вічна. І ви просто змінюєте плівку, відкручуючи ті болтики, поміняли плівку, поставили нову, і у вас нова ванночка. Вам не треба купувати ванночку за багато, або навіть за сотню доларів. Перемістили сюди USB роз'єм. Ну, це якщо ви флешкою переносите файли. Якщо ви хочете переносити їх по мережі, то це теж можливо. Зараз я його поверну, цей принтер, і покажу, що там ззаду є. Що? Так, під'єднання до розетки. Ззаду у нас під'єднання до розетки стандартне. Далі є роз'єм для під'єднання до мережі. І також тут ось така є з пимпочкою, такою захисною, це роз'єм під антенну під Wi-Fi. Тобто Wi-Fi вбудований всередину, вам тільки треба під'єднати антенну для того, щоб можна було на більшу відстань ловити принтер. Також, що є важливою особливістю цього принтеру, це дентальний софт. Тобто софт, який дозволяє зробити цей принтер майже однокнопочним. Тобто вам не треба там бути якимось інженером чи щось там для налаштувань цього принтеру. Ви просто взяли принтер, взяли цей софт, він автоматично розставляє там конструкції так, як треба в слайсері, в програмі для того, щоб принтер зрозумів. В програмі він автоматично повертає коронки, модельки, хірургічні шаблони, навіть так, як це не роблять програми, які називають собі стоматологічними, але ні, тут суперпрограма, я не бачив програми краще для стоматології, тому що навіть якщо у вас хірургічний шаблон, ви вказали, що це хірургічний шаблон, і він її повертає цей шаблон так, як треба, не ставить там конектори в отвори, які там не мають бути. Тобто, програма супер, і вона найкраща на сьогодні. Далі. Там прошиті вже багато налаштувань полімерів, висока кількість там, супер багато цих полімерів, не знаю. Але все одно, звісно, ви можете знайти якийсь свій полімер, якого там нема, та надрукувати тестик і теж їм працювати. Але стоматологічні матеріали основні, вони вже там є багатьох виробників. Так, ось і все, в принципі. Тобто головне, що в цьому принтері, це софт, який йде безкоштовно з цим принтером, тому що окремо він коштує $400, якщо не помиляюсь. Друге, підігрівач, який гарантує вам стабільну роботу принтера. Велика платформа, на яку можна розмістити багато коронок, або моделей, або будь-чого, або шаблонів, або кап, будь-чого. Економна ванночка, яка просто змінюється плівка, і у вас нова ванночка. Фільтр повітря, зручне керування, під'єднання по мережі і